Доброго дня, ось це компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Megane 2013 року, 1,5 у нас дизельний двигун К9К на механіці із пробігом 216 тисяч кілометрів. Є у нас фаркоп по кузові, додатково встановлений, класні титани оригінальні і хороша літня резина. В багажнику у нас ще є хороша зимова. Є безключовий доступ на всіх дверках, комбіновані сідушки темного кольору в хорошому стані, до речі. Є мультикермо, є круїз, датчики світла, датчики дощу теж присутні. Механіка в нас шестиступка, клімат-контроль двохзонний присутній, ось така штатна мультимедіа. Салон в хорошому стані, досить доглянутий, без зайвих зауважень. Також присутня мультимедіа Bose. Технічно всі масла фільтра замінено, ходовка зроблена, по моторі коробці ніколи зауважень не було і немає. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua, у нас там кожного дня появляються дуже хороші варіанти по дуже класним цінам.